У минулих серіях щоденників дитячого Євробачення із сотень заявок зіркові наставники обрали п'ятнадцять найкращих дітей.
Ти дуже крута!
Після вокального конкурсу трьом учасникам довелося залишити зіркову школу. До фіналу дійдуть лише шестеро. Та лише один із них представить Україну на дитячому Євробаченні в Тбілісі. Вітаю! Ви дивитеся щоденники дитячого Євробачення. Попередні випробування довели. Талант – це і голос, і впевненість, і харизма, але справжній артист має вміти більше. Сьогодні робота в парі. І це не лише про синхронність, це про довіру, команду і спільну творчість. Ну що, побачимо, як із цим впораються наші учасники, але впевнений, це буде емоційно. Погнали!
Всім привіт! Діти, сьогодні у вас, здавалося б, легке завдання. Конкурс називається «Дзеркало». Але пам'ятайте, що сцена – це не просто місце для виступів, а це ваш простір для творчості. Отже, зовсім скоро у нас тут з'явиться кошик із картками, які мають свої певні кольори, а на звороті буде написано завдання. Ви об'єднаєтесь у пари і будете виконувати певні завдання. То ви маєте повторити завдання вашої команди-партнера.
А, що?
Тому у цьому завданні і з ним впоратись вам допоможе мегаталановитий гурт «Молоді».
Так, привітики.
Я за них голосувала, до речі, вони мені найбільше сподобалися на Євробаченні.
Ми давно працюємо разом, вдвох, і ми знаємо, як це буває складно. І головне пам'ятати про те, що в тандемі, в дуетах вам завжди треба відчувати один одного і дуже, дуже добре прислухатися один до одного.
Разом ви повинні бути сильніші, ніж кожен з вас окремо.
Завдання буде виконуватись під егідою нашого ще одного наставника Антона Пожидаєва. Антона, тобі слово.
Що я вам хочу сказати? Ви повинні завжди розуміти, що сцена – це ваш дім. І одним своїм виступом ви можете змінити настрій глядача. І тому ви повинні бути впевнені в тому, що ви робите. І зоровий контакт, і все інше, ми вас навчимо цьому.
Дякуємо. Ну що ж, теорія пройдена, я думаю, все зрозуміло, тому давайте перейдемо до жеребкування.
Мали достати, ми не знали якого кольору, якийсь пазл. Один пазл, одна частина, і друга людина витягує ще один. В кого один колір, працює в команді.
Синій колір. Наступний. Давай, Олівія. Рожевий, клас. Зелений колір. А ось і перша пара. Рожевий колір. Клас. Жовтий. Помаранчевий колір. Помаранчевий. Ще одна пара в нас сформувалась. Фіолетовий. І жовтий колір. Ще одна пара. Ангеліна разом з Софією. Зелений. Ще одна пара у нас. Фіолетова. Так, пара з Олею.
Цікава дівчинка, у неї такий свій якийсь цікавий стиль. Вона така самобутня якась, не знаю, прикольна.
Це остання синя.
У нас синій був колір, ми зійшлися з командою мрійники.
Пари сформовані. Дуети і гурти мають працювати або як єдиний організм, або дати одну людину для цього конкурсу.
Конкурс, він це як пазл, котрий складався з різних завдань. І там було, що той, хто співає, наприклад, він бітбокс робив, хоча він не вміє це робити. Хтось робить акторську майстерність.
Тепер у вас є тридцять хвилин, щоб зрозуміти, хто що буде робити. Ваші ментори будуть вам у цьому допомагати. Не забувайте про це. Час пішов.
Зайшли у кімнату, почали там обговорювати все, як треба зробити там. Ми обрали, там у нас було завдання, це щоб одна людина співала. Ми вирішили, що ми будемо з Владом співати, тому що ми як одна людина, і Маша буде танцювати.
Так.
Ви повинні заспівати так, щоб вони не повторили, а вона станцювати так, щоб вона не повторила.
Ага. Я робила підголоски. Падає, падає. Ну, отаке. Ось. У нас була дуже крута постановка.
Давайте одразу My heart beats like a drum. І отсюда... Да, за десять секунд вам, вам треба буде цей вокаліст хоча б заспівати, да.
Окей. Я знаю багато молодих пісень, гурту молоді. молоді. Е, мені дуже подобається, вони прикольні, гарні. Ну, не в тому смислі, що гарні. <laughs> В смислі...
Вони всі робили це так, немов, ну, це прям горіли в них очі. Тобто їм було цікаво, не було таке, ні, я таке робити не буду, це не моє. Ну, такого не було. Тому вони всі дійсно в цьому плані молодці. Так, ну по факту десять секунд, да? Тому окей, да. Ви не на три хвилини, сподіваюсь, придумали.
Ми робили мяу-мяу-мяу-мяу, гау-гау-гау-гау-гау. І в нас було дуже такий про тваринок нам треба було зробити.
Це воно то весело, але типу, щоб воно прям, щоб ви співали, щоб це прям пісня була.
А нам було весело, правильно?
Да.
Взяли на себе переспів, ну, співати пісню. А, Ліка.
А Ліка, Ліка просто стояла на мостику і підспівала також.
Ми ваші глядачі.
Так, так, давай.
Давай, може, Да.
Е, зараз?
Давай.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Все клас?
Так.
Я... Один моментик.
Вони нам пояснили, як краще буде, як краще зробити.
Да, і спробуйте тоді ось, ось цю штуку, типу, синхронно робити.
Да.
Якщо ви вже робите, тоді давайте, типу, разом.
Синхронність між собою оцю зробіть, окей?
Да.
Угу. І впевненість прям таку максимальну.
Да. Дивіться прямо от на зал, бо ви повинні розкачати публіку.
Добре.
Да, дивіться, да.
Так, хто що буде робити?
Ми
Ми вибрали пісню «Мамо Тереза».
Да, давайте, давайте спробуємо.
Але знак твоїй руці ми розвертаємось отак от. Твоє власне щастя, і ти отак виходиш.
Я думаю, їм рухатись, от, якщо так от постійно вони не зможуть, бо в неї ж свої рухи, було б прикольно, якщо б вони рухались.
Все, ми завершили.
Стоп. І оце буде стоп.
У нас було, наприклад, завдання, на яких ми, щоб один співав, а другий грав на інструментах. І взагалі оце завдання зближає.
Сольник у нас Влад, ми придумали, ось, а ми граємо на... Ми ж типу маємо як одна команда бути, як одна, одна людина.
Да.
Да,
як одна група.
Ось, да, так, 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 так. Ось, і ми от придумали грати на електрогітарі.
Ну, покажіть найскладніше, найцікавіше, щоб інша команда не повторила і було трохи складно.
Раз, два, три, смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад.
Взяти мрійників. Вони такі дорослі, вони такі група, і в них наш Данілевський, наш рокер. Трошки в них було такий момент відчутно, що ну, вони якби сформований колектив, і от трошечки воно десь відчувало, що м, трошечки не в своїй тарілці, але вони все зробили, все, все, все чітко. А тепер дивись, забудь про волосся. Ти впевнений в собі співак, котрий вийшов на сцену. Пам'ятаєш, як воно в тебе розлетається? От зроби це. От не, не змушуй себе, от, от там отак обережненько. Не треба зараз показувати, що щось в тебе не так, бо тим самим люди розуміють, ага, в нього вже щось не так, значить, угу, ну, зрозуміло. То...
Якщо не будемо поправляти, воно буде отаке.
Нічого, просто головою отак от зробив і все, і далі. Не думай про це.
Без цього, так.
типу...
Так. А по рухам, дивіться, ваша задача, щоб вони не повторили. Якщо постійно буде один той самий рух, це легко.
да, Да, вам, вам треба зробити якусь хоча б мінімальну хорягу, тобто, типу, там ту, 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 ту.
Міняти сторону, можливо, типу там ліво, вліво, вправо, вправо.
Тобто вони приходили з готовими номерами, ми подивились, сказали наші вказівки, і все, і вони все, ми зрозуміли, побіжали. І потім ми вже їх побачили на сцені.
І на цю сцену я запрошую команду помаранчевих. Будь ласка.
Помаранчевих?
І так, для кого у вас дзеркало?
Для зелених.
Для зелених.
Приспів української пісні. Під час того, під час пісні один із учасників має виконувати акробатичний рух.
Наприклад, місток або колесо, а інший співає.
Ніхто не казав, що в зірковій школі буде легко і весело. Ні. Вона, ця зіркова школа, створена для того, щоб перевірити роботу дитини в дії.
Зараз ви уважно маєте спостерігати за помаранчевими, щоб в точності повторити їхні рухи і їхній номер. Окей? Отже, конкурс «Дзеркало» розпочатий.
Ой, у лузі
Червона калина похилилася.
Лікерія, вона, вона гарна, вона трошечки, мені здається, вона трошечки застіснялася робити щось в парі, виступати трошки.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
У дітей було лише десять-п'ятнадцять секунд максимум для того, щоб відтворити е, те завдання, яке придумала їм е, інша команда.
Браво! Отже, зелені, для кого ваше завдання?
Для е, жовтих.
Для жовтих. Жовті на сцену, прошу вас.
Навіщо з малями шукали шлях, та що петля, ні петля, то падає.
Оце
На своїх плечах, що мала дівча, не дозволь.
На своїх плечах, що мала дівча, несе з болюча, ніби чах, що то падає.
Знову не така, то не то м'яка.
Знову не така, то не то м'яка, одяг на кістка, голяка, чи то під вінець.
Де твоє дитя, що твоє життя?
Та рука ж дитяті, серцям скоро вже
кінець!
Ангеліна Глогусь зачитала реп. І ми такі: вау, Ангеліна, ти співаєш народний вокал, ти співаєш дуже круто е, фірму від Вітні Х'юстон до Мераї Керрі і все інше, і тут ще й реп. Ми такі: Ангеліна, воу-воу-воу, стоп. <laughs>
Наше завдання сьогодні для синіх.
Мяу, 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 мяу. Гав, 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 гав.
Клас, дякуємо.
Мяу, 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 мяу. Гав, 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 гав.
Гурт «Мрійники», а мене здивували, вони, так як вони вже плюс-мінус підлітки, вони соромилися гавкати і мяукати.
І го-го-го.
Боже, по ноткам і го-го-го. Молодець!
Так, давайте підтримуємо. Ну що ж, дякую вам.
На конкурсі «Дзеркало» у мене було відчуття, що я в таборі десь дитячому, а я дуже часто там буваю. І тому максимально такий безпечний простір відчувався, тому діти розкрилися.
Сині, для кого ваше завдання?
Для рожевих.
Рожеві, запрошуємо вас на сцену.
Смарагдове небо чекає на завтра, йду до тебе, я йду назад.
О, прикольно, да.
Браво! Рожеві, для кого ваше завдання? Кажи, це мікрофон. Для фіолетових. Фіолетові, запрошуємо вас на сцену.
My heart is like a drum.
Молодці, давайте підтримаємо.
А Михайло, не буде перегрузу?
Дякуємо.
Наше завдання для помаранчевих.
Запрошуємо вас на сцену. Готові?
Так. Так як Оля не дуже вміє бітбоксити, я теж, в принципі, але е, я думаю, в мене краще вийшло. От, тому вона співала, я бітбоксив.
Збилися схилості, але знай твоїй руці, твоя власна.
Я коли дивився на тих, хто сідає на шпагат, думав, ой, слава Богу, що це, ця команда досталась не нам.
А шпагат!
Браво!
Я сам навчився робити шпагат, передивився Ван Дамма.
Супер! Ну що ж, я всім дякую за проведення цього конкурсу, цього випробування. Ви просто неперевершено впорались із своїми завданнями. А поки наставники приймають рішення та обговорюють, то у нас для вас є сюрприз. Тому ви всі йдете зі мною.
Ми грали в гру «Мікрофон правди». У нас є мікрофон і є картки. У кожного є запитання. І ми в цей мікрофон маємо сказати лише правду.
Є дуже важлива річ. Коли ви будете з цим мікрофоном, він належить лише вам. І дуже-дуже важливо, щоб ви чули один одного, не засуджували одного, приймали думку кожного і почули. Добре?
Як вам наші діти?
Та кайф, взагалі кайф. Дуже, дуже класно. Взагалі для нас це так, такий перший experience.
Там навіть встигли відійти, вони вже все самі придумали, які пісні, хто що робить, типу, ми там чисто їх трохи направили.
Я хочу подякувати кому за те, що. Е, окей. Я хочу подякувати е, Лікерії за її позитив. Я хочу подякувати братам е, за їх драйв. Я хочу подякувати е, Владу за те, що він е, така м, позитивна дитина і що ви е, мої друзі.
Сподобався Всеволод. Я не почув, як він співає, але мені він дуже сподобався в комунікації.
Угу.
Він такий дуже дуже приємний, от трошки, трошки такий сором'язливий, але при цьому от прям відчувається якесь тепло від нього.
Угу. Щирість.
Так. Е, Лікерія класно співає, дуже чуттєво, прямо от у неї в голосі щось таке є. Вона є, так, так, так.
Свій, своя манера вже. А всього-навсього.
Так, і Оля Нестор. Нестор
Так,
І Оля, да,
точно.
і Оля. Оля не
Нестерко.
Нестер.
боїться про себе заявляти.
Найкращий подарунок для мене – це те, що я жива, за те, що я тут зараз, зараз так сильно не бомблять, за те, що я маю маму, за те, що я маю сім'ю, за те, що я маю друзів, таких як ви зараз.
Дякую тобі велике. Так, ми підтримаємо. Супер.
Сьогодні я хотіла б, щоб я потрапила у шестерку. Господі!
Е, дружба для мене це... Дружба, напевно, для мене це ви всі. З вами я щиро можу поспілкуватися. З вами дуже приємно знаходитись в одному колі спілкування, тому що ви справді всі дуже талановиті і всі дуже щирі.
Ангеліна Глогус, яка розкрилась сьогодні
Ангеліна!
По-іншому, так? В новому жанрі.
по-іншому. І реп читає.
Вона дуже, дуже класні діти. І сьогодні ми декілька помітили яскравих сторін саме від дітей. Оце цікаво. Тому сьогоднішній день був просто дивовижний.
Я хочу е, сказати собі дякую за те, що я весела.
За те, що ти весела? Так, це круто.
Привіт! Мене звуть Марія Свіязова, мені дев'ять років, я з міста Одеса та дуже люблю співати. Е, родина в мене така велика. В мене три бабусі та три, е, три дідусі. Татко – це Костя. Мама Ольга, і вона по професії піаністка, викладач фортепіано та, ко- та оранжувальниця. А коли мама і наставник, це, звісно, краще. Прямо вдома репетируємо, в нас є е, акустичний інструмент. Е, мене дуже підтримує моя родина, а однокласники ні, тому що, ну, в мене толком <laughs> зараз немає. Вчилась у онлайн-школі харківській. Ми не, не комунікували.
Найбільше ми засмучуємося, коли
Сваримося.
сваримося трішки.
Ви сваритеся?
Ну, інколи буває.
Інколи.
І ще я хотіла сказати, що найбільше ми засмучуємося ще, коли в, в країні прилітають шахеди і ракети.
Бо це дуже погано і за це дуже хочеться плакати.
На жаль, зараз забирають наше дитинство без нашої згоди, ось, навіть не питаючи нас, через ці обстріли, через ці ракети. І це, звичайно, просто жахливо, але от бачите, ми, я думаю, що взагалі наші українські діти просто з неба беруть ці сили, реально беруть себе в сили і йдуть далі, щоб у нас було якесь майбутнє.
Зараз я х- найбільше хочу обійняти кого, не знаю, всіх.
Всіх?
Угу.
Так.
Всім привіт! Мене звати Влад. Я народився в місті Київ, проте через війну ми переїхали до бабусі в Південноукраїнськ. Моя мама Катерина, вона педагог вокалу, і мій тато Данилевський Костянтин, він у вій... зараз у військовому оркестрі. Мені важко про це трохи говорити. Тато наш військовий зараз. Мені, ну, мені важко знайти однодумців своїх, бо якось не виходить. Ну, в школі мій стиль багато хто не розуміє, але я намагаюся не слухати їх і йти далі. З моєї зачіски сміються. Я заплітаю отак от косичку і, і там хлопці деякі кажуть, що я як дівчинка. Від зіркової школи я хочу отримати досвід. Ще я дуже хочу спробувати потрапити в шістку. От мрію, щоб мені написали супер-рокерську авторську пісню. І я на всю силу заспівав її.
Дякуємо тобі за твою щирість.
Дякую. Після гри обов'язково зробимо це з усіма, добре?
Найбільше ми боїмося комах.
Ух ти! Це щиро!
Страх.
Клас! Ой, класно! Ну дивіться, це, це щиро, це відверто. Ви молодці.
Мене звати Давід Подлящук, мені десять.
А мене звати Саша, мені дванадцять.
Ми вчимося грати на гітарах, також на басу, на барабанах та вокалу. Нас надихає більшість Артем Пивоваров, підтримуючи наших захисників. Ми е, дізналися, що Артем Пивоваров приїде в Рівне. Ми стояли під сценою, коли Пивоваров нас побачив, він сказав, що він нас запросить, е, щоб зіграти на біс. То ми виступили е, з ним двадцятого серпня і двадцять третього, два концерти ми дали з ним. В майбутньому ми хочемо стати професійними музикантами.
Якби я стала представницею дитячого Євробачення цього року, то мені вже задавали на інтерв'ю такі запитання, і відповісти на них навіть не схожі я не можу, тому що у мене немає того відчуття, що маю бути саме я. Я вважаю, що це має бути та людина, та дитина, яка готова до цього, яка може це зробити.
А якщо це ти ця дитина, то що б ти зробила? Ти хотіла? Одразу, давай одразу.
Одразу плакала.
Молодець. Ти щира, ти насправді щира.
Якщо це буду я, я зрадію. Будуть сльози радості.
Мені приємно, коли інші е, підтримують, сміються, хлопають.
Клас, дякую.
Мене робить щасливою, коли я відчуваю, що до мене мене вважають гарною та доброю.
Сьогодні найбільше я зраділа, коли ми, ми коли побачили всіх, ми зраділи, тому що ми, ми вас всіх дуже любимо. От я не знаю, як ми будемо, правда, прощатися зі, зі всіма вами, тому що ви нам вже настільки близькі стали, що це просто капець.
Ми гурт «Мрійники». Ми досить новий гурт. Ми склалися місяць назад, але вже, бачите, попали в лонглист Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Нас об'єднала спільна мрія. У нас одна спільна мрія, що ми хочемо представити нашу країну на дитячому Євробаченні.
Подавалися і по одному, і дует, але вибрали квартет.
Ми можемо вивчити пісню та розкласти голоси за один день.
Ми не всі одинакові, ми абсолютно різні і за характером, і за голосом, тобто ми просто абсолютно чотири різні людини. Але мені здається, це і є така наша фішка, яка реально, от коли ми з'єднуємось, це прям і просто ідеально виходить. Ми відрізняємося від інших гуртів тим, що в нас є бітбоксер, який нам дає біти. А наша відмінність від інших те, що ми віримо в себе. І ви також вірте в себе, і у вас все обов'язково вийде, тому що саме мрія нас веде вперед.
Я зараз пропоную поаплодувати один одному, нам всім, кожен собі. Так, за цю правду. Насправді дуже важливо ділитися тими переживаннями, що в нас є всередині.
Якщо хочеться плакати, плачте. Якщо хочеться кричати, кричіть. Емоція повинна виходити. Якщо ми будемо їх накопичувати, то ми можемо згоріти. А якщо будемо їх віддавати, то ви завжди будете супер. І ви насправді супер команда.
Давайте, можливо, всі обіймемося, як у когось було таке побажання.
Великі обіймашки, великі обіймашки.
<laughs> Да?
Складний вибір, бо вони прям прикольно себе показали, і ті, що показували, ті, що повторювали, тому реально тут, якщо думати когось, типу, вигнати, то...
Але жорстокий шоу-бізнес.
Знаєте, я думаю, що як і глядачі, як і наші прекрасні судді, експерти, ваші помічники і порадники, звісно, з кожним днем ми захоплюємося і закохуємося в кожного і кожну з вас ще більше. І з кожним разом стає все складніше ось ця фінальна зустріч, коли комусь ми маємо сказати дякуємо. Сьогодні зіркову школу залишає Або залишають.
Те, а нас четверо, і всі діти дивилися.
От.
Як вони що вибули?
Діти, тримайтесь.
Сьогодні в зірковій школі залишаються всі!
Вау, вау, ура! Чуть-чуть. Е, дрожь пробігла.
Шановні, чому таке рішення?
Ми вирішили подивитися, як ви себе проявите в хореографії. Адже частіше за все навіть лірична пісня потребує танців. Діти дуже зраділи. Звичайно, ми приготували для них сюрприз. Вони вийшли, вже розплакалися. Ми їм кажемо: стоп, ніхто не йде.
Готуйтеся до серйозного випробовування.
Давайте домовимося, що наступний день, сповнений випробувань, ви проведете в такому ж класному настрої, в якому закінчуєте цей. До завтра! У наступній серії танцювальний конкурс.
Відчувати, feel, окей?
Яка несподівана подія змусить учасників розгубитися просто під час виступу? Хто не зможе стримати емоцій, а хто знайде в собі сили йти далі? Який надважкий вибір цього разу доведеться зробити наставникам?
Харизма – це те, що тримає артиста на перших місцях.
І скільки учасників залишать зіркову школу? Сьогодні першими залишають зіркову школу. Не пропустіть! Далі цікавіше.